Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом паски кекса, яка готується без замісу буквально за п'ять хвилин. Випікається не в духовці, як ми звикли, а готується у мікрохвильовці. Вона має надзвичайно ніжну структуру, виходить повітряна та дуже смачна. Цей рецепт – справжня знахідка для зайнятих господинь, і він точно вартий уваги. Список необхідних інгредієнтів ви знайдете в описі під цим відео. Беремо зручну ємність, виливаємо в неї яйце, додаємо цукор та ванільний цукор. За допомогою вінчика або міксера розмішуємо до однорідності. Після чого вливаємо розтоплене вершкове масло, додаємо олію. Знову розмішуємо для кращої взаємодії інгредієнтів. Після чого вливаємо молоко. Продовжуємо розмішувати масу вінчиком. На цьому етапі можна додати дрібно натерту цедру лимона чи апельсина. Після цього додати просіяне борошно та розпушувач. Ретельно розмішати усе до однорідності. В результаті у нас виходить ось таке рідке тісто. Для випікання пасок у мікрохвильовці я використовую ось такі виготовлені власноруч форми. Посилання на відео, як виготовити такі форми, а також на добірку цікавих тематичних рецептів ви знайдете в описі під цим відео. Наповнивши форму тістом, випікаємо пасочку у мікрохвильовці впродовж п'яти хвилин в режимі сімсот ват. Тісто в процесі приготування збільшується приблизно в два рази. Тож врахуйте це, коли будете готувати пасочку у формі, купленій з магазину. Для приготування пасок у мікрохвильовці підходять лише силіконові форми та форми, виготовлені з пергаментного паперу. Лише гляньте, яка ніжна структура цієї паски. Її не зовсім ідеальний вигляд ми можемо виправити за допомогою декору. Покриємо її глазур'ю, приготовленою з маршмеллоу.
Для цього жувальний зефір потрібно скропити лимонним соком та розтопити короткими імпульсами у мікрохвильовці. Приготовленою масою покрити паску та задекорувати за своїми смаковими уподобаннями. Така глазур виходить липка, тягуча і гарно лягає на поверхню пасок. Ось так легко та швидко можна приготувати паску. Тож готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається.